Хай, друзі, це Андрій Василенко, і вітаю вас на або ж запіздалому десятому випуску першого сезону нашого подкасту, де я балакаю про всяке і бринчу на гітарці, або уже ж тоді так хоче бути перший випуск другого сезону. Дев'ятий випуск був ще в грудні, пройшло більше місяця, час летить. І сьогодні поговоримо про час. Бо скільки різних цікавинок і точок зору, і кутів, під якими можна поглянути на це явище, скільки книжок було написано, фільмів знято про час. І доволі так іронічно, що стільки уваги і людської роботи присвячено тому, чого насправді і не існує, по суті. Час є ілюзія. Людство мало винайти, придумати час, вести лік певними поділками, спочатку роками, потім певними сезонами, і, ну, звичайно, днями, а потім і спустилися до менших одиниць, типу години, хвилини, секунди, а в останнє століття і дрібніше за секунду. На фізичному рівні, звичайно, час існує в концепції часопростору чи простору часу, space-time. Так, простір і час – це одне і те саме, воно одне цілісне, як сказати, не річ і не явище, воно і є. От воно є така чотиривимірна наша система координат у світі. Три координати простору і одна часу. В давній Греції чи давньому Римі був навіть бог часу – Хронос. І ми, відповідно, маємо такі слова, як хронометраж, хронометр, але хрон, що по-полтавському хрін, не від того походить. І взагалі ця концепція часу, його відліку, його використання мінялася з розвитком людства, з розвитком цивілізації, технологій. І винайдення годинника, хронометра сприяло ледь не всьому, що ви бачите навколо. Люди якось і раніше могли лічити час, але це було дуже прив'язано до чогось стабільного, типу от сон, сонячний годинник, від тіні, там, від того, як крапає вода, а того, щоб взяти з собою в подорож, щоб переживало і вітер, і бурю, і качку, не та, що крякає, а та, що коливається в морі. Оце дуже тривалий час було бар'єром людства для розширення світопізнання, оскільки від відліку часу залежала орієнтація в просторі. Ви могли зрозуміти широту по сонцю, по зірках, а от довготу, ну тут треба було рахувати, скільки ти плив, і треба було рахувати дуже точно.
І саме з винайденням точного годинника, механічного, це стало можливим. Потім маятник добавив стабільності, мали сенс тепер, зокрема, секунди. І вже на сімнадцяте-вісімнадцяте століття час фактично ми одомашнили. Але аж до кінця дев'ятнадцятого століття в плані часу був величезний різнобій по всій планеті, і це призводило до труднощів на тлі глобалізації, поширення швидкісного транспорту, зокрема на суходолі це залізниця. І кожне містечко, кожне місто мали свій час залежно від сонця на небі. І ви розумієте, що постійно підкручувати годинник від села до села дуже незручно, і це призводило до несостиковочок. І тому вирішили таки це все привести до тями і ввели поняття також поясного часу. Тобто, умовно, земне коло поділили на двадцять чотири години, і в межах цього такого поясу була одна година, без поділу на хвилини. І потім в наступний пояс різко додавалася або віднімалася одна година. І потім це притерли до кордонів держав. Є, звичайно, винятки доволі всраті, коли, наприклад, така величезна держава, як Китай, комуністичний розміром з п'ять, гадаю, часових поясів, має лише один пекінський час, щоб все це було централізовано, щоб, ну, ви поняли. Але Україні в цьому плані доволі пощастило, оскільки ми приблизно чітко вписалися в межах одного годинного поясу, лише з маленькими частками Луганської і Закарпатської областей, трошечки випираючись в сусідні. І Київ розташований рівно на тридцятому меридіані, що є центральному меридіані цього поясу, плюс два від Грінвіча. Чого від Грінвіча? Це обсерваторія біля Лондона, це окрема історія, і знову ж таки, час – це настільки об'ємна тема, от куди не ткни, є певний вимір, певна цікавинка, певний факт. І в музиці поняття часу також існує. Зокрема, темп, який вимірюється в beat per minute, ударів за хвилину. Є поняття ритму, тобто поділ такту теж пов'язано з часом. Та всі ці музичні, фізичні, історичні речі, мабуть, вам і не будуть в нагоді в житті. Головне, що життя теж минає. Час летить дуже швидко. І з віком здається, що ця ілюзія часу має іншу ілюзію ще глибшу. Він йде швидше, він пролітає, як на листі роса згорає. Коли ви малі, вам здається кожен рік, як за цілу епоху. Але з віком цей рік стає швидше, роки згорають. І як це пояснити? Є кілька думок з цього приводу. Перша, що це все відносно. Бо коли вам п'ять років, один рік вашого життя – це ціла п'ята частина всього вашого земного існування. А коли вам двадцять, це двадцята частина, п'ятдесят – п'ятдесята частина, лише два відсотки. І тому з часом, перепрошую, мало синонімів, до речі, до цього слова, тому використовувати його доведеться беззамінно. І тому з віком це стає дедалі дрібнішою часткою вашого життя. І тому, здається, воно таким дедалі швидшим.
Також є думка, що оця ілюзія пришвидшеного плину часу з віком полягає в тому, що ви ростете, розвиваєтеся, вчитеся, набуваєте вражень. І оці враження, досвід, знання накопичуються в вашому мозку, і пік оцього всотування навколишнього світу припадає саме на юні роки. І з часом, знову ж таки, це потрошечку призупиняється. Якщо ви прикладаєте зусилля, ви ніколи не перестаєте рости, але, але природньо від цього нікуди не дітися. І тому з кожним роком, з кожним десятиліттям ваше життя може бути більш рутинним, більш одноманітним, тьмяним. І тому воно пролітає непомітно, бо кожен день однаковий, мало вражень, тому мало якихось точок опори, до яких ви можете повертатися, як чекпоінти в грі. І так само виглядає життя. Чим більше цих чекпоінтів, тим довше воно здається, і тим повільніше воно розміреніше іде. І тому є способи уповільнити плин часу. А саме отримувати більше вражень. А якого плану? Наприклад, подорожувати. Звичайно, для нас, українців, наразі це дещо не актуальне, але загалом це одна з тих порад, яку дають дорослі люди, що певного віку вони осягнули, що треба подорожувати, інакше життя проминає. І з кожною новою країною, відвіданою чи містом, хоча в межах однієї країни, це стає такою, такою собі арматурою вашого життя, на яку воно опирається, і вам нема про що шкодувати, бо ви багато чого побачили і прожили це життя сповна. Але не одними подорожами це обмежується. Враження можуть бути від вивчення чогось нового, спілкування з різними людьми і загалом розвитку і бути відкритому до нового досвіду. І один такий трюк, який я особисто відкрив дуже давно, але зараз його починаю цінувати ще більше. От ви помітили, що коли ви чуєте якусь стару пісню, яку ви почули в певному віці, ви зразу повертаєтеся в те місце, в той вік, коли ви її почули, і ви знаєте, де ви це вперше зробили. А тому, слухаючи музику нових виконавців, нові композиції в різних місцях, це теж допоможе вам зробити певні такі оази вашого життя, до яких ви будете повертатися, коли почуєте знову ці мелодії колись, пізніше. І саме ці оази, і саме ці оази і будуть вам найбільш цінні, оскільки ми, ми з часом забуваємо погане і залишається лише щось тепле, світле, навіть найтемніші години щось та є хороше. Ми люди з плоті і крові до кінця нашого життя, і тому ми маємо можливість щось міняти, чомусь навчитися, щось переосмислити. Це постійний процес. Я гадав рік тому, що мій світогляд устаканився, але як я помилявся.
Це міняється і треба підлаштовуватися, враховуючи як зовнішні обставини, сім'ю і своє здоров'я. Час вилікує, час вирівняє все. І час розтасує, хто є хто. Головне бути достойною людиною і донатити на військо. Не забувайте, що наше майбутнє життя, час на цьому світі забезпечується саме нашими воїнами, які боронять нас від орди, тому підтримуйте їх. Посилання на наш фонд «Сталеві крила» в описі. Ну що ж, трошки так, хаотично, але поговорили про час. Можливо, вам хочеться далі е, про це спілкуватися. Пишіть в коментарях. І так, на початку була пісня, яку ви, сподіваюсь, скоро почуєте, а зараз, ну, теж з тієї ж пісні, але інтерлюдія. Слава Україні і єбашимо!